Слава Україні! З вами Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні глянемо, називається "Полінка в королівстві дурниць". Автор цієї книги Віталій Запека, видавництво "Vivat". Дуже вдячний цьому автору взагалі за все, що він робить, за цю неймовірну книгу. Це Віталій Запека, він служив на, на фронті, він о, був військовим, і він, коли дізнався, що в нього буде внучка, написав першу книгу про Полінку. Він спочатку написав про, про внука, тому що думав, що буде хлопчик, але потім, коли дізнався, що буде дівчинка, повністю видалив книгу про хлопчика і написав книгу про дівчинку, якщо я не помиляюсь, за один чи за декілька днів. І в першій книзі розповідається про дівчинку Полінку, тобто його внучку, скажімо так, там, де в неї пригоди з її дідусем, щоб якщо він помер, то вона могла б хоч якось прочитати, ну, прочитати цю книгу і якось, скажімо так, як дізнатися про нього чи щось типу того. Тобто написав книгу про його внучку. А, а потім вийшла друга книга про Полінку. І коли в першій книзі вона більш такі пригоди в нашому звичайному світі, звичайні пригоди з дідусем в селі, то тут книга вже, е, тут і сенс дуже великий в цій книзі, і сама книга дуже незвичайна. Я її спочатку трохи не розумів, а потім зрозумів. Дивіться, спочатку Полінка кудись ішла, але пішла туди, куди не треба. Тобто пішла кудись в якісь вулиці, туди, куди не треба, і потрапила в якийсь незрозумілий взагалі світ. І, але вона заблукала, вона не знала, куди йти. Там була якась стрілка, а завдяки якій вона а, могла там, е, якщо вона знала, куди хоче, то стрілка їй показувала. Але вона не знала, куди вона хотіла, і стрілка їй не дуже сильно допомогла. Потім вона зустріла чоловіка, чи навіть не чоловіка, а персонажа Ого, який, коли ти кажеш «Ого», то він з'являється прямо перед тобою. І щоб він зник, треба сказати «не ого». І вона його встигла е, замучити. Вона казала «ого, не ого, ого, не ого», і він з'являвся і пропадав.
Потім вона потрапила в королівство дурниць. Вона знайшла якесь королівство дурниць і туди потрапила. Вона там зустріла принца, королеву, вона там зустріла підлабузу, вона там зустріла геройського героя, вона там зустріла дуже багато дивних і персонажів. Здоровий і нездоровий глузд. І для дітей це буде просто цікава, прикольна, смішна історія. Хоча вона якось, хоч і невелика, хоч і тексту небагато, але читається якось довгенько. Просто буде прикольна, цікава книга. А вже більш для дорослих ця книга буде з сенсом. Тому що, наче спочатку здається, що якась країна вигадана, взагалі такого не буває, якісь дурниці, справді якісь дурниці, і взагалі, що таких персонажів не існує. Але потім, що сталося з Полінкою, ви дізнаєтесь в, цій, в кінці цієї книги, але потім ви справді розумієте, що а, ці персонажі цілком реальні, наприклад, той самий Підлабуза або Геройський герой, і взагалі хто там ще був і що траплялося в цій книзі, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Книга справді заслуговує стояти на вашій поличці. Виглядає прикольно, і книга для дітей просто прикольна, смішна казочка, а для дорослих більш буде книга із сенсом, і вони обов'язково щось зрозуміють. Отже, книгу я вам раджу, дуже раджу вам автора Віталія Запека, Запеку, дуже крутий автор, його книги дуже круті. А, я вже не одну книгу його прочитав. І історія дуже крута, його книги дуже круті. Також раджу вам читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наші вам треба. Ну а всім па-па-па-па!